Владика, в контексті того, що ви розказували, що люди не змінюються, лишаються ті ж самі, які були. А в мене було питання, але воно дуже гарно лягає в канву того, що ви сказали. Для мене один з основних зсувів, який стався в суспільстві за останні сто років, це рівень освіти. Якщо там сто-сто п'ятдесят років священство це було такий тонкий, вони входили в той тонкий прошарок найосвіченішої частини суспільства. Але це було, мабуть, п'ять відсотків, я не знаю, ну, мало. А зараз освічених людей, особливо в місті, це більше половини. Да? І чи змінюється семінарська освіта, розумію, що академічна вона більш високого рівня, чи, можливо, вимоги до випускників, до ваших абітурієнтів, щоб священик відповідав е, цьому середньому рівню такої широкої освіченості і освіти? Тому що він має бути в тому ж самому контексті, що його майбутні прихожани. Чи це якось відобразилося на семінарській освіті, тому що, ну, ми знаємо, що церква, і слава Богу, ще досить консервативний соціальний інститут.
Я частково дав відповідь на це питання, коли отець Роман е, задавав питання от про е, те, як священник вчиться, а потім приходить на парафію і е, велику частину своїх знань не може використати. Е, тоді я сказав, що е, сенс освіти не, не тільки в тому, щоб знати, щоб мати, е, якби роздвинути кордони. Тому, безперечно, ви праві в тому, що рівень освіти, е, прошарок освіти, соціальний прошарок е, тих, хто отримав освіту, він е, дуже зріс. Це правда. Але е, потрібно задати питання, де саме, чи, чи яким чином е, зріс цей рівень освіти е, великої кількості е, соціуму. Це передусім, так було завжди, це школа. І потрібно розуміти, що, наприклад, приходить абітурієнт в семінарію, він приходить, повинен приходити з певною кількістю знань, навиків і розуміння. І семінарська, е, семінарська освіта, семінарська програма не повин, не повинна дублювати щось шкільне чи там інститутське. Я, наприклад, е, вже неодноразово казав, але ще скажу, я, наприклад, е, є противник, щоб в семінарської програмі були такі предмети, як там християнство і література. Ну, це окреме питання, але я противник. Але, повірте мені, рівень шкільної освіти, ну, він дійсно пішов на низ.
І це е, зрозуміло от навіть десять років, коли там викладаєш, е, приходиш в аудиторію, е, про щось розповідаєш історичне чи там літературне, просто в свій час я викладав філософію в семінарії. І е, це такий предмет, що якби розрахований на, е, передусім на таку велику е, обширну ерудицію, да? Тобто людина розуміла е, не тільки конкретних філософів, а спільний рівень культури. І я розумію, що вони не розуміють, не знають. Я там даю послання на якогось письменника, і вони не розуміють. Я це бачу от якби по зв'язку зворотньому. І навіть питаю, ну що, в програмі не було? Ну, було. А як же ви це відповідали? Ну, в інтернеті ж там умовно є, е, скажімо, лісова пісня за два абзаца, там, да, чи там, умовно кажучи, якийсь там великий роман там, на тридцяти сторінках. Да? І я кажу, що, вас там не вимагали, щоб ви вичитували? Та каже, ні. І я потім розумів, що це насправді не поодинокі випадки. І це дуже сказується на, взагалі на рівні тих, хто приходить. В цілому. І знову, це не проблема семінарії чи академії, це проблема суспільства і суспільної освіти. Крім того, теж потрібно розуміти, що в світі завжди була дискусія про те, якою повинна бути освіта. Що мається на увазі? Мається на увазі, що ну, певний час, я, наприклад, попав в ті часи, вважалося, що ну, особ... обов'язково, обов'язково у людини повинен бути диплом про вищу освіту. Вищу освіту. Якщо в тебе нема того диплому, ти якийсь люмпен соціальний, незрозуміло, хто твої батьки і так далі, і так далі. Але е, є якби е, два таких напрямки. Це, е, умовно кажучи, лікбез, тобто ліквідація безграмотності. І в радянські часи освіта, вона з двадцятих років була побудована на чому? На ліквідації безграмотності. Повисити рівень, повисити рівень грамотних людей. І в багатьох странах так, так, так теж відбувалася така тенденція. А є е, інша тенденція, вона не протиречить, а іноді доповнює, іноді входить в конфронтацію з лікбезом. Це так називаємо елітарна педагогіка. Тобто е, прошарок узкий, малий, елітарний, Елітарістський підхід до педагогіки. І всі ці відомі вузи світові, Кембридж, Оксфорд, Стенфорд і так далі, вони ж побудовані по принципу елітаристському. Навіть що, якщо ти ліквідував безграмотність в широкому сенсі, не факт, що ти зможеш вийти в елітарістський, в елітарістський, в елітарістське коло тих, хто отримує дійсно елітарну освіту. Навіть в радянські часи вже почали відбуватися ці елітарні навчальні круги. Київський університет, МГІМО Московське, Московський університет і так далі. Це, це теж відбувалося. І е, потрібно розуміти, що це якби для е, соціології, для соціуму це природній процес. Не можуть всі бути з вищою освітою, і не можуть всі, хто з вищою освітою, бути е, дуже професійними. Якщо б так було, е, не було б е, поняття професіоналу. І, е, розумієте, от, ну, умовно кажучи, юрист, да? У нас же юристів багато з дипломом є юрист, ну, відверто кажучи. Ти приходиш к одному юристу, консультація, умовно кажучи, п'ятсот гривень. І ти розумієш, що на більше він тебе і не проконсультує. А є людина, що каже там п'ятсот доларів. І вона розуміє, чому вона хоче п'ятсот доларів. І е, ті, хто платять, розуміють, чому це п'ятсот доларів. Точно так і е, в, ну, в ліка, в, у лікаря. Да? Є лікар, що тут, як, як Пірогов, да? За, за півтори хвилини на той час складну операцію. Тому і, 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 тому і Пирогов, розумієте?
Тому і Пирогов.
І потрібно розуміти, що насправді так завжди було. Тому повинна бути, е, е, повинна бути освіта як лікбез, як ліквідація безграмотності, в тому числі і в богословської, але повинна бути і елітарна освіта е, в різних галузях, в юриспруденції, в медицині, в богословії в тому числі. І Київська академія, ну, ми, я не буду казати, що от ми будуємо елементарну, е, е, будуємо елітарну е, богословську освіту. На жаль, е, є багато е, того, що не дає нам можливості це робити. Хоча із тих ресурсів, що на даний час в нас є, ми е, намагаємося, колектив Київської духовної академії, зробити дійсно по максимуму всього того, що можна зробити для студента, котрий приходить до нас в Київську академію, передусім, хотілося б сказати. Тому ні, освіта необхідна, освіта повинна бути у священника, освіта повинна бути висока освіта у деяких священників. І, безперечно, потрібно розуміти, що наші прихожані теж є різні від просто простих людей до людей з вищою освітою і до тих, хто отримав в різних галузях елітарну освіту. І священник повинен бути таким, щоб надати відповіді чи допомогти у духовній сфері всім людям з різним рівнем освіти, з різним рівнем знань, з рівнем, з рівнем, з різним рівнем проблем.